Буквально за мить до нас завітають українські винахідники Олександр Шиманко та Оксана Борисенко. Вони презентують нам дещо надзвичайно цікаво. Підкажіть, будь ласка, можемо зустрічати наших винахідників? Так, будь ласка, запрошуємо тоді. А зараз невеличкий профайл про наших гостей.
Вони молоді, обдаровані і прогресивні. Винахідники Олександр Шиманко та Оксана Борисенко їдуть представляти Україну на науковій конференції у Берліні. Оксана дивуватиме світ рукавичками, які озвучують мову людей із вадами слуху. Цей пристрій завдяки спеціальним сенсорам через мобільний додаток перекладає жести у текст і мову. Винахід Олександра – "Розумна подушка". Вона дає змогу прослуховувати музику зі смартфону, поки ви засинаєте. Але головне, що цей пристрій відслідковує фази сну, оцінює його якість і навіть може надати корисні для здоров'я поради.
Отже, в нашій студії Оксана Борисенко, винахідник, український винахідник, яка відправляється на конференцію в цю саму до Берліну, буде презентувати свій винахід. Оксана, розкажіть, будь ласка, що ви винайшли? Покажіть.
Це рукавички з сенсорами, ну, власне, з гіроскопом, акселерометром, з компасом і flex sensors, які перекладають мову жестів в мову і текст.
Нічого собі.
Да.
А ти знаєш мову жестів?
Трошечки.
Трішки, коли займалася винаходом, трішки винайшли.
Ну так, для мене було, як це говориться, откровение. Я не знала, що взагалі буває багато мов жестів.
Ага.
Настільки, що американська мова жестів, вона відрізняється від британської мови жестів і від австралійської мови жестів.
А українська, відповідно, від всіх інших.
Ну, так.
Ага, слухай, як цікаво. І такого винаходу у світі немає.
В принципі, якби таких винаходів, як цей, досить велика кількість, особливо після 2012 року, після того, як ми виграли Microsoft Imagine Cup у 2012 році, да, і глобальний.
Угу. Ага.
Про нас почали писати Times, Forbes, ну, не наші, <laughs> не українські, а американські.
Угу.
І, ну, власне, дуже багато таких от патентних тролів з'явилося, багато, якби, винаходів, схожих на наш.
Тобто почали копіювати.
Угу.
Слухай, а чому тоді про вас писали не українські видання, чому писали американці?
Ні, про нас українські видання теж писали, да.
Але американці і британці також.
Ну да.
Добре, скажи, будь ласка, це винахід. А коли він з'явиться <clears throat> в реальному житті і коли ним зможуть користуватися люди?
Коли ми отримаємо достатньо коштів для цього.
А звідки кошти ви збираєтесь брати? Це закордонні інвестори чи ви чекаєте від українців допомоги?
Ну, насправді, якби ми поговорили з інвесторами, на жаль, соціальні винаходи не дуже цікаві їм, але є дуже багато різних charity foundations, які готові спонсорувати такі речі.
Добре, Олександр, скажіть, будь ласка, як це працює? Значить, людина, яка має вади з вади слуху або речі, вона по своїми жестами показує, і що, і звідки йде звук, і або де з'являється текст.
Наразі це у нас на desktop application, але да, на ноутбук.
Ну, тобто на ноутбук, так? Можемо трішки розгорнути його, щоб бачили.
Да, зараз давайте трошечки я його включу. <laughs>
А відповідно в майбутньому це може бути на планшеті або на телефоні людини, з якою розмовляє.
Зараз навіть також може це бути на планшеті, але просто я планшет тільки вчора отримала, на жаль.
Угу. Тобто ти показуєш жести, а, наприклад, людина, яка з тобою розмовляє, бачить текст або навіть, можливо, звуковий варіант того, що ти зараз показуєш.
І текст, і звуковий варіант. І плануємо зробити навпаки, тому що людина, яка знає мову жестів і спілкується мовою жестів, вона зазвичай також вчиться дізнаватися, ну, якби читати по губам.
Угу. Lip-sync.
Да, lip sync, да.
Тобто розуміти lip-sync. Добре, скажи, будь ласка, скільки може коштувати ну, ось такий винахід, коли він, наприклад, з'явиться у продаж для людей, яким це, звісно, цікаво?
Да, зараз. Ну, раніше, якби, коли у нас була команда, взагалі, то наша команда взагалі з Донецька.
Угу.
Чому в 2012 році, чому наразі немає вже якби прототипа, який можна було б, власне,
Через події в Україні.
через поділ України хлопці, коли почали стріляти бомби, вони почали кудись втікати. <laughs> Декілька втекло у Львов, а інший не з політичних причин в Росію, в Нижній Новгород, який, власне, команда роз'їхалась, команда думала спочатку, як вижити і як своїх діток приховати від цього всього.
Угу. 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 Тобто роз'їхалась, команда роз'їхалась. Угу. Ну, з цього ж можна заробляти, просто
Так, але дуже, дуже важко.
ну, потрібно багато для цього попрацювати до цього.
Так.
Добре, скажи, будь ласка, ви їдете в Берлін. В чому особливість цієї виставки? Ви там будете презентувати свій винахід і на що розраховуєте? На, можливо, підтримку інвесторів європейських?
Власне, так. Власне, це є можливість заявити про себе, знову сказати, що ми живі і ми we survived, да, там, the war in Donetsk.
Угу. І ми працюємо.
Ми працюємо, у нас з'явилася, крім мене, в цій команді з'явилася ще Наталя Карпенко, яка, власне, весь час живе і працює в Силиконовій долині.
Угу. Угу.
І вона якраз займається Charity Foundations, якраз спілкується з різними такими організаціями, які допомагають і якраз людям, які мають вади зі слухом.
Дякую, слухай, дуже цікаво. До нас завітав, доброго ранку, ще один винахідник Олександр.
Добрий ранок.
Олександр вигадав подушку, яка, що вона, це розумна подушка, такий собі гаджет.
Так.
Що вона робить, розкажи, будь ласка.
Загалом це подушка, яка зроблена з матеріалу Memory Foam. Він знаходить особистий підхід до кожного. Він запам'ятовує форму шиї і голови людини, тобто на ньому зручно спати всім.
Угу.
Тут використовується технологія, яку ми назвали Соната, тобто ви просто підключаєте подушку до свого смартфону через спеціальну програму, І коли ви засинаєте, ви можете слухати музику.
Так.
Музика автоматично прямо з подушки.
Прямо з подушки? Ага.
А музика автоматично вимикається, коли ви засинаєте, тому що PyPillow відслідковуватиме фази вашого сну. І цілу ніч вона буде контролювати якість вашого сну. Чи ви просиналися, чи розмовляли ви у сні.
Навіть так.
Навіть так.
Можна навіть записувати, можливо, в майбутньому записувати ваш храп для того, щоб відслідковувати, що у вас там зі здоров'ям.
Так, і те, що ви говорили. А, наприклад, зранку вона буде в коротку фазу сну, коли людині найлегше всього прокинутися, тобто ви завжди будете прокидатися природньо через вібрації і звуки, які видає PyPillow.
Навіть так. Слухай, ну а, наприклад, якщо дружина засинає сама без чоловіка, який відряджені, чи може голосом чоловіка подушка казати: "Кохана, засинай"?
Ми зробили технологію, яка називається Lullaby. Вона використовується для того, щоб, наприклад, включати казки на ніч дітям. І ви можете побажати солодких снів своїй дитині на відстані.
Навіть так. Слухай, як круто. Олександр, а скільки вам років, якщо не секрет?
18.
18 років. Друзі, ну от бачите, ось, будь ласка, українці, які роблять дивовижні речі. Я думаю, що якщо про них вже говорять у Європі, ми також маємо про це говорити, маємо підтримувати. Я думаю, що бажаю вам успіху на це конференція називається у Берліні. Бажаю все-таки знайти людей, які готові в це вкладати і готові вас підтримати. Ну і повертайтеся, розповідайте, з якою перемогою ви звідти до нас приїдете. Олександр Шиманко, Оксана Борисенко, українські винахідники, були в нашій студії та відповідали на наші запитання. Ще раз вам успіху, а сніданок триває.